Наші вітання з Гідропарк Арени Супер України Сокеру. Перший поєдинок АГАРД Телепорт позиції 9 пунктів ця команда має у своєму активі. Тож ви самі розумієте, наскільки цей поєдинок виходить. У воротах Юрій Балашев, 23 номер. Польові гравці 10-й Юрій Авдиш, 13-й Роман Бакум. Як ми бачимо, дуже швидко вони йдуть вперед. Буде удар, є удар і Як ми бачимо, дуже швидко вони йдуть вперед. Буде удар, є удар і Як ми бачимо, дуже швидко вони йдуть вперед. Буде удар, є удар і перший гол. Як ми бачимо, дуже швидко вони йдуть вперед. Буде удар, є удар і перший гол відбувається у нашому поєдинку. Грали. Як ми бачимо, дуже швидко вони йдуть вперед. Буде удар, є удар і перший гол відбувається у нашому поєдинку. Юрій Балашев капітулює уже на першій хвилині протистояння. І забиває Балашевському рахунку. І забиває Бакум. Рахунку. І забиває Бакум для удару. І забив. Ну ось дуже, дуже класний поєдинок видають обидві команди. Бакум у нас відзначається на... І в атаці знову команда АГАРД. Знову в атаці АГАРД. І є удар! І знову команда АГАРД. Знову в атаці АГАРД. І є удар! І в атаці знову команда АГАРД. Знову в атаці АГАРД. І є удар! І забиває маестро Листопад. І в атаці знову команда АГАРД. Знову в атаці АГАРД. І є удар! І забиває маестро Листопад. Тимофій Листопад побіг пильнувати вже тепер Микиту Комісара. Комісар! Комісар може бути комісар! Кристиан Турко побіг пильнувати вже тепер Микиту Комісара. Комісар! Комісар може бути комісар! Забиває! Забиває комісар. Там рикошет від гравця команди АГАРД, але без на Турку. Кристиан Турко побіг пильнувати вже тепер Микиту Комісара. Комісар! Комісар може бути комісар! Забиває! Забиває комісар. Там рикошет від гравця команди АГАРД, але без компоненті, але не вдається, зате вдається Тимофієві Листопаду. Як компоненті, але не вдається, зате вдається Тимофієві Листопаду, який сьогодні оформлює стрілецький дубль на 21-й хвилині поєдинку. Тимофій Листопад вдруге у цій зустрічі. І АГАРД уже буде грати у повному складі.
Смоловик. Смоловик проти Сокола. Бакум. Б'є Бакум. І що тут? Добивання. Гол! Гол забиває Телеплик. Смоловик проти Сокола. Бакум. Б'є Бакум. І що тут? Добивання. Смоловик. Смоловик проти Сокола. Бакум. Б'є Бакум. І що тут? Добивання. Гол! Гол забиває телепорт гол. Там Бакам і там і Вдовика. Я чесно, скоро і Агард уже буде грати у повному складі. Смоловик. Смоловик проти Сокола. Бакум. Б'є Бакум. І що тут? Добивання. Гол! Гол забиває телепорт гол. Там Бакам і там і Вдовика. Я чи Смоловик, але Приходько свою помилку зараз виправляє. Приходько. Іде на Кузьмака. Кузьмак! Бив у дальній кут. Добивання і виправляє. Приходько. Іде на Кузьмака. Кузьмак! Бив у дальній кут. Добивання і забиває Клим при передачі Смоловика. Але Приходько свою помилку зараз виправляє. Приходько. Іде на Кузьмака. Кузьмак! Бив у дальній кут. Добивання і забиває Клим Приходько. Клим Приходько відзначається на 34-й хвилині зустрічі. Це означає, що і зараз дуже-дуже непросто телепорту на останніх хвилинах цього протистояння. Дуже непросто. І що тут? Гол! Зараз дуже-дуже непросто телепорту на останніх хвилинах цього протистояння. Дуже непросто. І що тут? Гол! Гол! Гол, друзі, гол! Вітаю! І що тут? Гол! Гол! Гол, друзі, гол! Вітаю зараз Крістіана Турця. Цей матч можна подивитися на онлайн-платформах Суспільного. І ще один м'яч залітає. Забиває Олег Чоботар на 40. Можна подивитися на онлайн-платформах Суспільного. І ще один м'яч залітає. 0. Зустрінуться. Цей матч можна подивитися на онлайн-платформах Суспільного. І ще один м'яч залітає. Забиває Олег Чоботар на 40 плюс уже. Сподіваємося, що недовго доведеться Роману Мамчуру шукати ось, як то кажуть, в студію.